Дивіться, як красиво. Яка красота. Дивіться, ми першопрохідці, тут навіть ще ніхто не ходив. Вау! Ми перші. <laughs>
А вон вона що?
Ну, казав мер в Фейсбуці, що ми маємо нову шопку в місті. Ялинка, до речі, ця не світиться чомусь, не знаю, економлять.
Іграшки золоті.
Та, видно.
Кульки такі. Їх ніколи не видно, бо ті вогні, як мругають, то не видно кульок.
Ну,
А тепер видно кульки.
а тепер видно кульки. Клас. Я рада, що ми вийшли погуляти. Дійсно нова шопка. Така багата.
Ага.
Дивися.
Ага.
І така, знаєш, правдоподібна, бо сніг нападав ще на неї згори. І так класно, дивіться. От, дуже гарно.
Баранчики такі верблюд.
Ну.
І на сосні.
А то три яцарі, так? На верблюд сніг нападав на верблюда. Ой, там всередині щось ще дивися. Бачиш, там баранчик. Так, там ангел зверху. І там ще щось всередині є. О, ще баранчики тут. Дивися, там є тарілочки, хата ціла.
Ой, зробили.
Ну, гарно, дивись, там свічечка горить. А там ще на другий поверх, так якби <laughs> драпатися можна. Гарно, правда? Зробимо фотку. Тут? Чи не хочеться руки витягати? Ну, але треба зробити на пам'ять. Бачиш, як тут гарно зараз зимою. Ну так, скромненько. Ну, але ось так виглядає наш вечірній післяноворічний Chrzanów. Центр міста. Ну, як центр? Називається площа ринок, так?
Площа ринок називається ринок.
Ну, але ну, я говорю так, якби в нас, в нас називалось площа ринок.
Ну так, площа ринок.
О, ось так. Ну, все, відмітилися. Але йдемо, може, ще туди, там до Орла, добре? Тут Таурон. Послуги електропостачання, офіс в самому центрі. Йдемо далі, знімаю, що у нас там. Яка красота.
Ось так. Так що ось така ялиночка. Тільки щось вони, бачиш, ті зірочки нижче не повісили, якось так.
Що?
А ні, вони повішені, але вони не світяться, бачиш?
Нормально.
Якось так не дуже.
А он з того боку світиться. Давай з того боку.
Йдемо, подивимося з того боку.
А он.
О, гарно.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds. I only want to be close to you. No one else here does what you do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show. You and me is a destiny. As we dance, we got chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet the desire, it's getting cold. I'm all for Christmas, it's a magical time. Full of kisses, let's go outside and tickle a snowman's nose and make angels in the snow. I feel nimbly, did you hear something? From the chimney, a little grin. We will be alright. This holiday will open our mind. I only want to be close to you. No one else here knows what you do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show. You and me is destiny. As we dance, we got chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet desire, it's getting cold.